Ну, і навіщо мені та закваска потрібна? Адже в молоці вже є природні молочнокислі бактерії. То для чого купляти ті закваски? Адже там також молочнокислі бактерії. Коли ми варимо сир без заквасок, то покладаємось на природню мікрофлору молока. При цьому ми до кінця не дуже розуміємо, із чим саме працювали вчора, працюємо сьогодні і з чим будемо працювати завтра. Навіть якщо це свої тваринки і ти впевнена, що вони здорові на всі сто відсотків. І гігієну ти теж сама контролюєш. Помітила, що вариш один і той самий вид сиру, а він чомусь все виходить іншим. І технологію контролюєш, а чомусь інший. Не скажу, що не смачно, дуже смачно. Але хочеться стабільно прогнозованого результату. Тому я інколи використовую закваски. Щоб досягнути смаку і текстури того, що мені потрібен, обов'язково пастеризую молоко до шістдесяти п'яти градусів з витримкою при цій температурі тридцять хвилин. Потім в чисте охолоджене пастеризоване молоко вношу закваску. Це дозволяє мені добитися чистоти смаку культурної закваски без диких природних молочнокислих бактерій, які могли би внести свою смакову нотку в сир. Сучасні закваски здебільшого дозволяють нам забезпечити рівномірний прогнозований набір молочної кислоти в молоці. А ще закваски пригнічують небажані мікроорганізми, які можуть залишатися в молоці навіть після пастеризації. Це можуть бути бактерії псування смаку та аромату, а також і патогенні мікроорганізми. Деякі стартові штами бактерій виробляють антимікробні білки. Наприклад, Лактококус лактіс виробляє ніцин, який пригнічує клострідіуми, стафілококи, лістерію, стрептококи. Молочна кислота пригнічує багато мікроорганізмів, тому що вони не можуть жити в кислому середовищі. Це є стримуючим захистом від небажаного росту мікробів.
Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't cry. Em không muốn là phải Sầu em không muốn là phải chờ lâu. Nếu như có một phép nhiệm màu thì em mong bình yên như lúc đầu. Yeah, yeah, yeah. Sao nước mắt lại rơi như thế? Em vẫn luôn tỏ ra mạnh mẽ. Em chỉ muốn mà rủ đi vào không gian chẳng tình cờ. Yeah. Hứa với em anh sẽ không ngờ thờ đến và đi tựa như giấc mơ. Thức giữa đêm và nắm tay em này, baby boy. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. My baby. Girls like me don't cry. Girls like